Доброго дня! Сьогодні розглянемо послідовність та хід виконання практичної роботи номер 1 9 класу за підручником Бондаренко. Розглянемо хід роботи. Практична робота має за мету навчити нас архівувати та розархівувати дані. В першому пункті нам пропонують запустити текстовий редактор та визначити обсяг папки архів, який надає вчитель. Створити новий документ і записати в нього отримані дані. Відповідно, давайте створимо новий документ. І сюди нам просять записати, який обсяг нашої папки архів. Папка архіву знаходиться у мене у папці практична робота 1. Натискаю правою клавішу миші, властивості. Розмір моєї папки 6,72 МБ. Давайте запишемо відразу. Є. Переходимо до наступного пункту. Створіть звичайний архів папки, визначте обсяг цього архіву та запишіть дані в документ. Нам треба буде створити ось таку таблицю, я її скопіюю з цього файлу і вставлю відповідно до свого документу. Перший звичайний архів. Натискаю правою клавішу миші «Додати в архів». Звичайний метод стиснення, ніяких додаткових функцій додавати не треба. Натискаю клавішу ОК, і в мене створився звичайний архів з розширенням RAR. Дивлюся властивості. Розмір на диску його 6,12 МБ. Записую. Мегабайта. Є. Далі. Визначте обсяг цього архіву та запишіть дані в документ. Використаю програму калькулятор. І, відповідно, мені потрібно поділити 6,12 розділити на 6,79 і помножити на 100. Відповідно, це буде 90%. Коефіцієнт стиснення звичайним архівом. Тепер давайте перейдемо до наступного кроку. Визначили ступінь, дали результати. Створіть багатотомний архів папки із трьох томів приблизно однакового розміру. Знайдіть загальний обсяг трьох томів архіву і запишіть дані в документ. Давайте спробуємо розділити цей архів, мені не потрібно, я його видалю вже. Гляну, спробую додати в архів і, відповідно, Розділити. Ну, давайте спробуємо розділити по 2 МБ. Так. Вага, ще раз глянемо, майже 7, тому ми зможемо розділити його, ну, по 3, якщо брати не націло. Ділимо на, ставлю там, де розділити на томи за розміром, нажимаємо 3 МБ і відповідно у нас має створитися 3 архіви, плюс-мінус, ну там, так, 2 мають по 3 і відповідно третій дуже маленький архів, але відповідно до завдання на 3 архіви. Їхній загальний розмір 6,12 МБ. Записуємо відразу до таблиці. Можемо відразу сказати, що відсоток буде стиснення аналогічний до звичайного. І наступний у нас останній пункт, давайте перейдемо. Ми створили та записали дані в документ. Створіть саморозпаковуваний архів, визначте обсяг архіву і запишіть результат у документ. Видобудьте з архіву папку, змінивши її назву. Переходимо знову ж до нашої папки практичної роботи. Я ці архіви 3 видалю, вони мені вже не потрібні. Правою клавішею миші додати в архів. І є створити саморозпаковуючийся архів. Натискаю галочку та натискаю ОК. Бачимо, створився архів. Архів у нас формату exe. Дивлюся його властивості 6,42 МБ. Записую відповідний розмір в таблицю і обраховуємо коефіцієнт стиснення. Ой, випадково помножив ще раз 6,43 поділити на 6,9. І коефіцієнт, ну, заокруглимо 95% наш коефіцієнт стиснення саморозпаковувального архіву. Повертаємося до умови. Тут нас просять видобути з архіву папку та змінити її назву. Давайте видобудемо архів. Бачимо, у нас вже така назва є, тому ми відповідно, давайте ми перед видобуванням поміняємо назву, перейменувати і назвемо її просто архів 1 і Ага, вони. Так, тоді давайте змінимо. Зробимо інакше трішки і видобуду її просто навіть всередину цієї папки. Є. І в мене в папці середній створилася ще одна папка архів. І відповідно тепер ми можемо змінити її назву на архів 1. І відповідно останній пункт також виконано є. Всі наші файли успішно розархівувалися. Тепер переходимо до документу. Наші всі дані заповнені. І відповідно можемо зберігати. Файл зберегти як. Збережу до своєї папки. На робочому столі папка моя називалась "Практична робота 1". І файл назву "Практична робота 1". Зберегти. Все. Всі завдання виконано, відповідно, ми зберегли папку і після цього ми можемо надіслати її на перевірку вчителю. На цьому в мене все. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім гарного дня!